Вітання всім на нашому каналі. Знімаю відео, тому що завтра заберуть і не буде що зняти. На жаль, в мене немає оператора і, в принципі, я не бачу змісту тут ходити з рулеточкою, тому що у нас вже є відео. Кому цікавить, можна знайти на нашому каналі. Це котел потужністю приблизно, скажімо так, сто десять кіловат. По наших розрахунках потужність твердопаливного котла може мінятися від тяги, від надуву, від е, якості палива, від е, навіть фракції палива міняється. Тобто це така нестала потужність. Е, приблизно, там, як порахувати по, по чому. Е, параметри, все-все є на наших відео. Е, тільки відмінність, а в принципі це не відмінність, я вже це показував. Вже такий другий котел, е, зроблений чисто під турбіну. Чисто під турбіну. Тут мені писали, що змісту немає робити цього каналу, бо все одно, поки воно дійде, воно захолоне. Так воно захолоне, але трошечки знизиться температура димогазів, трошечки буде тепліше, все одно ця сторона гаряча, трошки буде тепліше те повітря, там не буде, ну, двісті-триста градусів повітря, вторинне повітря ми не можемо нагріти, бо у нас на димоході стільки немає градусів на цьому котлові. Котел класика е, котлів Борца, точна, точний аналог е, менших потужностей. До речі, цей замовник вже його є, наш котел шістдесят, такий, зараз ми до нього підійдемо. Такий вже в нього є, але йому шістдесят це мало, йому треба ще сто десять. Ще раз повторю, всі е, розміри, все-все у нас є з рулеточкою, мене немає зараз е, оператора, більше того, зараз нічка вже скоро буде на вулиці. Раніше я не міг зняти, завтра заберуть, теж не зможу зняти. Навіть бачимо, що цей шилдик не приклепаний, тільки отвори є. Завтра він все ну, закріпиться і буде він на своєму місці. Топочка об'єм чотириста літрів, дрова лягають по довжині сімдесят сантиметрів. Можна сказати, об'єм і довжина дров ми злизали з котла Атмоса. Щось я так вирішив, раз Атмос робить на сто кіловат, топка на чотириста літрів, довжина сімдесят сантиметрів, що у нас має бути десь таке. Там бачимо вторинне повітрячко. Ну, все як завжди. Газова щілина, звичайно, більша. Тут подається обов'язково у нас над колосничком повітря. Колосничок із плоскої труби. Там мене із Одеської області зараз замовили, казали, пришлють мені трубу безшовну. На наших базах безшовної труби немає круглої. Ми робили із такої труби, мені прислав пан Андрій із Житомирської області, сто двадцятий котел теж з такої труби. Нам з труби буде легше робити, швидше, набагато швидше. Розділяєте, це наварні пластини з двох сторін скрізь шви, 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 шви. І знизу там ми, ну хто бачить, ми колосничок робимо, там заводська труба і швом, шов теж ми підсилимо зваркою. Нам з круглої труби буде набагато швидше, набагато легше робити, питань немає. Єдиний такий е, недолік мене, для мене, для кочегара, ну, в принципі, можете затісно з плоскими так його тут чистити, працювати трошки зручніше. Бачите, так рівно в одній площині, так Боря гарно зробив.
Гарно зробив. До відб-, до відбивача ми зараз додаємо ще одну пластину, бо тут перегрівається. Буде він жити чи не буде, оце. Може воно і, може воно і не схоче із чорного металу довго прожити. Принаймні це збереже. Ну і менше буде накалятися. Менше буде накалятися дверка, бо тут вона при накалі буває більше ста п'ятдесяти градусів. Ну, фарба витримує, але, але, але це ж ми в всіх котлах так почали робити. Побачимо, ще оце, е, ну, в запуску ще не було. Тільки поробили, ще воно не було із тим відбивачем додатковим. Ну, е, тут ролічки бачимо, ролічки із подвійного цепа, як ми показували в наших відео. Бачимо, воно гарненько, м'ягенько, прекрасненько працює. Прекрасненько воно скрізь, бачимо, як, як ці ролічки йдуть. Питань немає. Е, шнур це керамоволокно чотирнадцять на чотирнадцять, і бачимо, тут до-, дуже добре видно, як воно, як він посаджений. Я не знаю, чому е, заводські котли, скільки ми е, встановлювали, я не бачу таку посадку. Так, то шнур тільки закладений, так щось так легенько зроблене, чого не посадити так, як міцно. І е, що дає ця посадка? А дає те, що воно герметично зараз і вже з роками йому нема куди сідати. Тобто проходиш, там скільки років проходиш до котла, він однаково, ми бачимо, ці двері так, і раз і дотягнуло їх. Теплообмінничок. Все так само, чотири канали. В перший канал вкинули турбулізаторика. Можна було ще що зробити, бо я мене не просто мало ще одну пластину було додати. Можна було ще додати, не боявся, що тут зайве буде. Ну, в принципі, там на практиці пан Ілля, я думаю, якщо що, ми можемо навіть відправити, якщо йому схочеться, то турбулізатор додати, ну, можна щось на місці там підібрати. Ну і все. Тут нема більше що показувати. На два дюйма муфти. І брат його, брат його замовив ще шістдесяточку, завтра має забрати. Може шістдесяточка, якби зараз було е, з чим порівняти, щоб два рази поставити, вже він виглядає після, після того малесеньким виглядає. Все та сама класика, та сама класика, ті самі чотири канали, все-все-все те саме, все те саме. Тільки що тут закладочка. Закладочка вже йде е, на двісті літрів, вдвічі менше, як у сто десятому, і дрова п'ятдесят три десь сантиметри, щось таке. Зараз в мене нема рулеточки. Так само, три повітря, все те саме, все те саме, аналогічне. Все аналогічне. О, тут пластину е, Боря не наварив, треба тут таку саму пластину було зробити. Напевно, він ще раніше робився. Якщо є запитання якісь, е, пишіть в коментарях. В принципі, вже ми багато разів показували, чого я знімаю, де кому, можливо, це надоїло. Борис все те саме знімає, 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 вже одне й те саме. Про що там показують ті самі котли? Е, повірте мені просто на слово, я не можу вам зараз всі розмови показати. Півавтоматом варено тут. Зовнішній йшов цей електроном. Е, повірте мені на слово, що люди телефонують і знову ті самі запитання ставлять, не всі бачили. Е, там пан Олексій один, пан Олексій другий.
Олексій Сокільник, Олексій із Павлівки, вони задивилися наш канал, пан Володимир із Жирівки, то вони все бачили, розумієте, вони краще знають на моєму каналі, що ніж я знаю. А є люди, які е, ну, не бачили ті відео, нема коли. Так що, якщо якісь запитання, пишіть. Десь знайдемо нам посилання на ті відео, де я міряв, є з рулеточкою мірилися всі розміри цього котла і того сто десятого. І по цьому бойлері вже він готовий, опресований, повністю готовий. Єдине, що почистити, пофарбувати, була субота, не було коли. Пофарбуємо і коротко розкажемо. Окремо невеликий роличок. Такий бойлерик своєрідний, не типовий, скажімо так, нестандартний. Все, всім до побачення.